Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Шоколадні офшори, що з'ясували журналісти про бізнес Порошенка. Панамські документи, хто і чому потрапив під приціл розслідувачів. Українська євроасоціація. Як налаштовані голландці перед референдумом. Як український президент у розпал війни офшорну фірму заснував. Під таким заголовком німецька газета Sueddeutsche Zeitung опублікувала викривальну онлайн-статтю про Петра Порошенка. Основою журналістського розслідування стали так звані панамські документи. Їх злив журналістам працівник однієї з фірм-реєстраторів анонімних офшорних компаній. Окрім Порошенка, згадані ще два десятки українських фігурантів. Які наслідки це може мати, з'ясовував Азат Сафаров.
За даними журналістів, замість обіцяного продажу корпорації «Roshen» Петро Порошенко через своїх консультантів створив кілька офшорних фірм на Британських Віргінських островах, Кіпрі та в Нідерландах. Туди були виведені активи кондитерської компанії. Це, на думку розслідувачів, було зроблено, щоб не платити багатомільйонні податки з продажу. І хоч сам продаж ще не відбувся, президент порушив закон, вважають експерти. Перебуваючи на держпосаді, займався бізнесовою діяльністю, а саме оформлював на себе офшорну компанію. А це є порушенням Конституції і антикорупційного законодавства. Проте навряд чи він понесе за це відповідальність, підсумовують експерти.
На президента діючого України поширюється поняття імунітету, це в Конституції зазначено. Через це, поки ця особа обіймає виборну посаду, то на цей період розслідування, якщо і можуть відбуватися, то без пред'явлення звинувачення. Звинувачувати президента можуть і відсторонювати від посади лише в порядку імпічмента. Це точно не повноваження антикорупційного бюро чи Генеральної прокуратури.
Неможливо покарати президента і за інші порушення, яке виявили журналісти у своєму розслідуванні. Глава держави не вказав свою офшорну компанію у деклараціях ані у 2014, ані у 2015 роках. Проте 1 квітня цього року термін відповідальності за це вже сплив. Та на думку експертів, найгіршим покаранням для президента будуть репутаційні втрати, як всередині країни, так і в очах зовнішніх партнерів.
Nun, da muss man das im Einzelfall natürlich beurteilen, was da wirklich wie geschehen ist.
Що там і як відбулось насправді, потрібно оцінювати в кожному окремому випадку.
Dazu wissen wir noch zu wenig.
Поки що ми надто мало знаємо, але усі ці пани мусять самі внести ясність у своїх країнах, оприлюднивши свої сплачені податки.
Allerdings müssen das alle diese Herren dann mit ihrem eigenen Land klarmachen, indem dann sie Steueroffenheit darlegen
Утім, щодо інших українських фігурантів офшорних справ, НАБУ вже може розпочати розслідування. У списку загалом близько 20 осіб. Серед них екс-прем'єр-міністри Павло Лазаренко та Юлія Тимошенко, голова Нацбанку Валерія Гонтарєва, мер Одеси Геннадій Труханов, бізнесмен Мохамед Захур тощо.
Національне антикорупційне бюро України повідомило, що не проводитиме розслідування щодо українського президента. Мовляв, закон не надає НАБУ відповідних повноважень. А у Генпрокуратурі просто не побачили складу злочину в діях Порошенка. Тим часом у низці країн уже розпочали розслідування на підставі панамських документів. А в Ісландії, прем'єра якої також запідозрили в махінаціях, проходять протести з вимогою його відставки. Хто ще потрапив під приціл журналістів, дізнавалася Анастасія Мельник.
Протягом року невідомий надав Sueddeutsche Zeitung доступ до 11,5 мільйонів документів про діяльність панамської юридичної компанії Mossack Fonseca з початку 1970-х і до весни 2016 року, так званого Панамського архіву. Завдяки цій інформації журналісти розкрили мережу із сотень тисяч офшорів, якими користувалися відомі політики і бізнесмени, а також зірки спорту і кіно в Росії, Україні, Азербайджані, США, Китаї, Великобританії, Ісландії та інших країнах. Кореспондент АРД у Панамі поговорив із співзасновником компанії Рамоном Фонсекою і припустив, хто стоїть за витоком.
Ja, es muss schon jemand aus dem Inneren dieser Firma gewesen sein, die ja mehrere hundert Mitarbeiter beschäftigt, nicht nur hier in Panama, auch weltweit in ganz vielen anderen Ländern ist diese Firma aktiv.
Це міг бути один з багатьох співробітників фірми, яка має представництво не лише у Панамі, а й в інших країнах. Це мав бути співробітник з правами доступу до архівів та баз даних, хтось, кому не подобалась робота в фірмі, або ж просто розчарований робітник.
Das heißt, einer dieser Mitarbeiter kann es gewesen sein, er muss Zugang gehabt haben zu den
Окрім українського президента Порошенка та колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка, в панамських паперах фігурують прем'єр-міністр Ісландії Сігмундур Гюнлаугссон, президент Аргентини Маурісіо Макрі і королі Саудівської Аравії та Марокко. Співзасновник компанії Mossack Fonseca визнав факт витоку інформації, але при цьому заявив, що фірма ніколи не порушувала панамського законодавства. Водночас, стверджують експерти, непрозорість діяльності офшорних компаній та конфіденційність даних клієнтів дозволяє користуватись ними для відмивання грошей.
Dann ist die Versuchung sehr groß, im Rahmen dieser Intransparenz illegale Transaktionen, Steuerhinterziehung, Geldwäsche und Ähnliches stattfinden zu lassen.
Через таку непрозорість виникає дуже велика спокуса займатися незаконними оборудками, ухилянням від сплати податків та відмиванням грошей.
Росії присвячена значна частина роботи. В ній стверджується, що люди із оточення Володимира Путіна через Банк Росії і панамські офшорні компанії відмили понад 2 мільярди доларів через сумнівні угоди.
До референдуму в Нідерландах щодо долі угоди про асоціацію України з Євросоюзом залишаються лічені дні. Мій колега Максим Драбок побував в Амстердамі, аби з'ясувати, як протікає кампанія на фінальній стадії і чи прихильно налаштовані до України нідерландці.
Ринок квітів в Амстердамі. Визначитися з вибором тут так само непросто, як і мешканцям Нідерландів з референдумом. І хоча вибір лише між так і ні Асоціації Україна-ЄС, за останніми опитуваннями кожний четвертий мешканець королівства досі не визначився. Пересічні голландці продають квіти та сир і не цікавляться референдумом. Багато з них не знають не тільки деталей угоди, а й де розташована Україна. Джей, власник фірми з організації свят, розважає дітей на вулиці.
You have the guys who are for it and the guys who are against it.
Є ті, хто за, і ті, хто проти, зі своїми сайтами.
And they have their own website and they give the information that they want you to hear, and not what's really going on.
Вони дають лише ту інформацію, яку хочуть, щоб ви почули, а не те, що відбувається насправді. Думаю, що я визначусь вже після теледебатів перед самим голосуванням.
And I hope in the debates, I hope to get like a
Не дай Путіну дофарбувати. Це білборди прихильників Асоціації Україна ЄС. Ті ж, хто проти, агітують курчатами, натякаючи, як вони вважають, на негуманні умови для тварин в Україні, відповідно, нижчу вартість продукції. Тьєррі Боде – один з ініціаторів референдуму і затятий противник угоди про асоціацію.
We think it's financially imprudent.
Ми думаємо, що документ фінансово необачний, геополітично нерозумний і спричинить більше непідконтрольної міграції.
We think it's geopolitically unwise, and we think it will cause more Quite convinced that it will be a no.
Я переконаний, що на референдумі люди скажуть ні.
Через європейську кризу біженців тема міграції в Нідерландах особливо чутлива. На одних з фінальних дебатів глава українського МЗС Павло Клімкін розвіяв міф, яким спекулюють організатори референдуму. Він просто риторично запитав голландців, вони відповіли оплесками.
But have you heard, any one of you, something
Чи ви чули хоч один із вас про якісь проблеми з українцями тут, у Нідерландах?
any kind of criminal behavior,
Якась неадекватна поведінка чи натовпи нелегальних мігрантів з України у голландських містах?
piling up in Dutch cities?
Футболіста Євгена Левченка добре знають в Нідерландах. Він багато років грав за голландські клуби. Нині активно агітує за асоціацію. Мешканці королівства затяті євроскептики, і це головна проблема, з якою він зіткнувся.
Вони хочуть виходу Голландії з ЄС. Це перший крок, який вони збираються зробити для розвалу Євросоюзу.
Втім, ці плани луснуть, наче мильна бульбашка, якщо явка становитиме менше 30%. Тоді референдум буде вважатися таким, що не відбувся.
Євросоюз та Туреччина в понеділок обмінялися першими групами біженців. Про відповідний обмін домовилися на саміті ЄС щодо розв'язання кризи біженців. Подробиці в огляді новин.
Перша група сирійських біженців прибула з Туреччини до Німеччини в межах домовленостей між Анкарою і ЄС. Шукачів притулку доправлять до табору з прийому біженців у місті Фрідланд у Нижній Саксонії. Водночас перших мігрантів з Греції кораблями перевезли до Туреччини. Острови Лесбос і Хіос залишили понад 130 шукачів притулку. Більшість із них, за даними Європейського агентства «Фронтекс», з Бангладеш та Пакистану.
Про поновлення запеклих боїв у Нагорному Карабасі заявляють оборонні відомства Азербайджану та Вірменії. Баку та Єреван звинувачують один одного у порушенні режиму припинення вогню. Внаслідок ескалації конфлікту, за даними ООН, загинуло щонайменше 33 людини. 5 квітня у Відні має відбутися зустріч групи посередників у протистоянні між Вірменією та Азербайджаном. Надія Савченко остаточно відмовилася подавати апеляцію на вирок Донецького суду Ростовської області, який присудив їй 23 роки колонії. Про це повідомили адвокати після зустрічі зі своєю підзахисною. Вирок Савченко набуде чинності у вівторок, 5 квітня. Раніше українка заявляла, що поновить сухе голодування 6 квітня на знак протесту проти незаконного засудження. Персонажі Караваджо ожили. У Римі відкрилася виставка, де на великих дисплеях демонструють витвори майстра. Загалом в експозиції є герої 57 картин. Аби привабити публіку, розробники використали відео високої якості, звукові ефекти, музику і навіть аромати.
Мультимедійна виставка робіт італійського майстра в Римі триватиме до 3 липня. Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре.